Ми під'їжджаємо до ресторану Лева Грицака, де він сьогодні святкує своє день народження. Фільмуємо, які автівки стоять. Сьогодні приїхали його привітати з днем народження у день жалоби. Звертаємо увагу на номери. Я думаю, що вам буде сьогодні цікаво довідатися насправді, хто є хто в Трускавці. Бачимо.
Балицький.
Є Балицький у нас, Депутат обласної ради, який дуже патріотичний в висловлюваннях своїх від «Свободи».
70 людини.
Пан Стародуб стоїть.
Поїхали, поїхали в нас. Пан Стародуб стоїть. Пан Стародуб у нас є представник за Трускавець курорту. Ми зараз продовжимо пізніше відеоматеріал. Хто нас чує, ми йдемо знімати всіх, хто є присутній на день народження Грицака. Будемо собі кавусю легко попивати.
Спробуємо.
Спробуємо. Побачимо, з того вийде. Трохи, трохи страшно.
Ми йдемо в ресторан.
Але ми йдемо в ресторан пити каву. Ось ти молодчинка, ти відважна.
Я не думаю, довго говорю, там.
Пішли ми з тобою.
Ага. Це добре тут.
Я зараз поки що заховаю камеру, пущу, потім я підніму. Дід Мороз.
Заходити не можна, дівчата.
Ми хочемо каву попити.
У нас закрито, у нас закрито.
А ви власник?
А ви власник, а чому нас так силою виштовхуєте?
У нас закрито.
Так негарно, пан Володимир.
А дайте мені книгу скарг, я хочу написати, будь ласка.
Нас закрито.
А ви охоронець? Покличте нам охорону.
Я сьогодні в охороні тут, так.
У нас є там гладіще.
Як ви бачите, нас виштовхали.
Так, правильно зробили.
О, добрий вечір.
Добрий вечір. Ви хочете мене зняти, як я палю, чи що?
Так, чудово, чудово виглядаєте.
Всього доброго, на добраніч.
Музика звучить у день трауру. Це
Та ви що? Але ніхто не танцює, ви замітили?
Ну, так.
Боже, ну ви такі сраколизи, чесне слово. Ну, пані Леся, ну перестаньте. Ну на кого ви працюєте?
На себе, звичайно.
Ну та на себе працюєте, ну надто багато вам платять, напевно.
Десь знайдете відповіді. Ну, чудово.
Ну то всього доброго.
Ігор, ходи, питання у телевізорі побачу Дніпропетровську. Ходи сюди.
Музика звучить, ви зняли, що музика звучить? Йдемо глянемо це.
Подивимося, хто знаходиться в залі, тому що нас не пустили.
Це що, якось там зніму?
Це день народження Грицака.
Чекай, тут якийсь столик. А, тут, до речі, дружина цього.
Там є Стародуб. Є Стародуб. Нас не пустили каву попити, будь ласка, ви можете пояснити, що сталося таке? Чому нас вигнали? Ресторан працює?
На даний момент знімати.
Перед майбутнім України не стидно.
Я перепрошую. А ви що за телебачення, чи що я?
Довідайтеся.
Берете участь у дні народження?
Ні, я тут працівник.
А, ви працівник? А день народження в кого сьогодні?
Питайте адміністрацію, не знаю.
Ну, ви ж працівник.
Сьогодні.
А чому такий довільний режим?
Я вас знаю.
Чому нас виштовхали? Можете пояснити? Я хотіла з книгу скарг, наприклад, записати. Ми хотіли каву попити.
Я просто, моя професія музикант і всього-навсього, я не знаю нічого.
Сьогодні Грицака день народження, ми так не розуміємо.
Добре, дякую.
Ну, слухайте, а що немає? Сьогодні ж день трауру оголошений по Україні. Що звучить музика в ресторані?
Пані Люди. Ви сьогодні теж виконуєте пісні, ви музикант, так?
Сьогодні я курю сигарету.
Добре.
Дякую.
Добрий вечір. Записали.